Владислав Юхименко, вісімнадцятий номер Ігор Аладін, двадцять третій номер В'ячеслав Гераскевич, тридцятий номер Назарій Нікор борються за вихід до лідерів. Тобто для того, щоб боротися з лідерами в турнірній таблиці, їм зараз потрібно вирішити, хто з них отримає цей шанс. Цей штрафний удар. Хороше закидання від команди «Любі друзі». Не встигає зачепити за м'яч Сергій Степанченко. Пробиває тринадцятий номер. вісімнадцятому, здається. Проходить передача на, на Лелюка, одразу готується В'ячеслав Гераскевич розігрувати цей штрафний удар. Пробиває сам і забиває. Гол забиває двадцять третій. В'ячеслав Гераскевич розігрує цей штрафний удар. Пробиває сам і забиває. Його передача. Кричевський розганяється в контратаку. Трохи призупинився, вже встигли троє гравців повернутися в захист. Проходить закидання на Дробиша. Той пробиває, але лівим флангом поки що сам рухається. Закидає м'яч в штрафний майданчик, не встиг там нікого замкнути, Пострелко на підбиранні, пробиває непогано. Залишає на Юхименка, той намагався перекинути своїх опонентів, але Кричевський перехоплює м'яч. Хороша передача на Штанька, але пробити там від себе відпускає м'яч сімнадцятий номер Лінкоса, не вдалося там пробити вже. І контратаку розпочинають любі друзі. Лелюк. Добивання від Кричевського, Домбровський тягне і його. Знову з м'ячем. Юхименко на перехоплення один в один. Гол забиває сімнадцятий номер команди Лінкос, Владислав Юхименко, рахунок три нуль. Аладін залишає м'яч для Гераскевича, той пробиває, але на цей раз воротар сейвить. Домбровський спокійно відіграє в захисті. Гераскевич під удар зміщується сам і забиває.
Прорватися в атаку за Лінко, Саладін. Хороша скидка від нього, м'яч. Люк, хороша скидка на Кричевський. Закидання на Пострелка. Простріл. І забиває. Гравці навколо нього змогли відібрати м'яч. Кричевський. Проходить на нього передача. Добровський. Два удари відбиває і Гераскевич проходить одного, пробиває, але воротар на місці. Гераскевич на підбиранні пробиває вище воріт.